На території нашого міста та району поширені випадки незаконного збуту наркотичних засобів. Їх розкриття слідчими органами незначне. Виявлення даного виду злочину має певну складність.
Що стосується проблематики, яка виникла на початку року, вона була пов'язана з тими реформами, які відбуваються в нашій країні, безпосередньо пов'язані з переходом міліції в поліцію. І у зв'язку з тим, що вказані негласні слідчі розшукові дії, а саме оперативна закупка, може проводитися лише за кошти державного бюджету України, які виділені з державного бюджету України. І у нас виникла певна перешкода, яка полягала в тому, що з державного бюджету на Головне управління Національної поліції Харківської області не були виділені грошові кошти для проведення саме вказаних оперативних закупок. І у зв'язку з чим ми довгий період не могли фактично зафіксувати. Тобто ми знали, що певні особи займаються з незаконним збутом наркотичних засобів. Ми фіксували вказані факти, однак ми не могли зафіксувати і за допомогою відеозаписуючої техніки, так як у нас не було відповідно грошових коштів, які, за допомогою яких ми могли здійснити закупку у осіб, які займаються незаконним збутом наркотичних засобів, відповідних речовин.
Через деякий час, коли бюджет виділив кошти, спільними зусиллями прокуратури та поліції вдалося розкрити факт незаконного збуту наркотичних засобів у місті Лозова на Вилівській частині.
Збут здійснювала особа ромської національності. Було зафіксовано два факти збуту, за кожним з яких особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а саме за фактом незаконного збуту наркотичного, особливо нарко-, небезпечного наркотичного засобу опію. Ця особа, крім всього, використовувала для здійснення своєї незаконної, так скажімо, діяльності свою неповнолітню дитину, за допомогою якої вона здійснювала передачу наркотичних засобів всім іншим особам. Вказана особа, яка здійснювала незаконний збут, була затримана. Напередодні ми також отримали ухвалу суду щодо проведення обшуку за місцем проживання вказаної особи. Після затримання одразу було проведено обшук. Під час обшуку була виявлена значна кількість грошових коштів, які були, звісно, отримані від реалізації, незаконної реалізації наркотичних засобів. Прокуратура звернулася до слідчого судді Лозівського міськрайонного суду з клопотанням про накладення арешту на вказані грошові кошти, яке було задоволено.
Е, З клопотання вказаного вийшли, перш за все, так як ці грошові кошти були отримані внаслідок незаконних е, операцій з наркотичними засобами. По-друге, у зв'язку з тим, що санкція статті, е, передбачена частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, передбачає таке додаткове покарання, як конфіскація майна. І з метою забезпечення подальшої конфіскації майна, яка, е, можлива вже буде за вироком суду, е, було накладено арешт на вказані грошові кошти.
Обвинувачувальній на судовому розгляді буде застосовано відповідну міру покарання, яке передбачає позбавлення волі від шести до десяти років з конфіскацією майна. Цього року це перший розкритий злочин слідчими органами незаконного збуту наркотичних засобів.